Вже цієї неділі на водоймах Олександрії відзначати свято Водохреща зберуться тисячі олександрійців. На це свято чекають і любителі з року в рік пірнати в ополонку, і ті, хто вперше шукає екстремальних вражень. Готуються до Водохреща й олександрійські рятувальники. Адже хоча на Водохреща й обіцяють морозну погоду, та водойми навряд чи встигнуть вкритися достатньо міцним льодом, щоб витримати усіх бажаючих попірнати. Тож рятувальникам варто бути напоготові.
В цьому році спостерігалась дуже е, досить тепла така погодні умови. Лід спочатку замерз, потім розтав. В таких умовах утворюється декілька, наприклад, шарів льоду. Лід до вісімнадцятого числа, до самого Водохреща, може бути не досить товстий, тому перебувати людям на льоду не рекомендується, тому що лід достатньої товщини не може замерзнути.
Пам'ятайте, що для того, щоб лід витримав більше ніж п'ять людей, його товщина повинна бути не менше двадцяти п'яти сантиметрів. Окрім того, рятувальники радять тим, хто зібрався пірнати, не зловживати спиртним.
Насамперед, особи, які вжили достатню кількість алкогольних напоїв, себе не дуже добре почувають, їм не дуже радиться пірнати в воду.
Минулого року на Водохреща водойми Олександрії зібрали більше двох тисяч людей. Тому рятувальники радять у натовпі спостерігати за оточуючими людьми та своїми близькими, які зайшли у воду. Адже людина може випадково запірнути під кригу, і їй може знадобитися допомога. А також попереджають про те, що недосвідчені пірнальники через своє бажання знайти гострі враження можуть потрапити у біду.
Також люди, які не адаптовані до холодної води, які самі по собі люблять дуже теплу обстановку, також не дуже радиться ниряти, пірнати в води, тому що це може призвести до судороги, і можна просто-напросто втонути.
Рятувальні підрозділи зі своїм рятувальним оснащенням будуть чергувати на всіх водоймах, де офіційно будуть проводити святкування Водохреща. Рятувальники перебуватимуть прямо біля місця, де пірнатимуть люди, і за необхідності надаватимуть допомогу.
Насамперед, в натовпі рятувальники будуть відрізнятися світлочутливими полосами на одязі, їх буде помітно навіть в темній обстановці. Також при змозі, якщо потрібно знайти рятувальників, якщо ж ви самі не бачите, буде стояти пожежний автомобіль, біля нього буде чергувати одна особа, також біля полонки буде чергувати двоє-троє осіб. Якщо ж ви не бачите пожежного автомобіля, насамперед потрібно кричати про допомогу, або ж будуть встановлені сцени, звернутися до ведучого, щоб він покликав рятувальників.
Олександрійські рятувальники радять олександрійцям не святкувати Водохреща у місцях, де не будуть чергувати рятувальні підрозділи.